Якось випала дуже холодна і люта зима. Всі звірі поховалися у своїх норах, боялися і носа виткнути нагору, їжі не було. Скрізь панували сніг, мороз і холод. Тільки мурашкам було добре, їхня хатинка тепла і повна харчів. Одного холодного морозного дня лисиця вилізла зі своєї нори і пішла до мурашок. Сестрички, мурашечки, відчиніть мені. Я змерзла, вмираю з голоду, почала вона проситися та стукати у двері. Мурашки позбиралися біля дверей. Не можемо ми тебе пустити, лисичко, ти ще потопчеш нас, наші харчі поїси, а ми ж їх ціле літо збирали, каже найстарша мурашка. Заплакала тоді лисичка. Прошу тебе, бабусю мурашку, відчини мені, врятуй мене, бо я загину. Оглянула стара мурашка своє мале й тепле житло, та серце в неї було добре. Не могла вона лишити лисицю на морозі і відчинила двері. Зраділи мурашки свої гості, кожна принесла, що мала, і пригостили лисичку. Тільки но та обігрілась і наїлась, як у двері знову постукали. Хто там? Хто прийшов цього студеного дня? Запитала стара мурашка. Бабусю мурашку, це я, цвіркун. Пусти мене, будь ласочка, я дуже змерз. Їсти не проситиму, тільки нагріюся. Повеселю вас своїми піснями та й піду геть. Добре, цвіркунчику, заходь, сказала мурашка, посидь собі, погрійся. Зайшов цвіркун до середини, та коли побачив лисицю, дуже налякався і тихенько притулився біля дверей. Проте лисиця таки помітила його. О, цвіркунчику, просимо до нас, каже вона. А я оце думала, як я житиму тут серед мовчазних мурашок. Вони ж не вміють ні співати, ні грати. Ану, витягай свою сопілку та повесели нас трішки. Цвіркунові ніде було дітися. Витяг він сопілочку та й заграв.
Почала лисиця танцювати, підстрибує та товчеться по малій мурашиній хатинці, топче мурашок, бо не було їм де сховатися і звільнити місце для лисичиних танців. Танцювала, танцювала лиска, топтала, топтала мурашок, як її приго... пригостили та прихистили, доки чи не всіх потоптала. А цвіркун собі грав та й грав. Не смів і духу звести, боявся, що лисиця тут же його й проковтне. Нарешті лисиця стомилася, сіла перепочити. А цвіркун бочком, бочком до дверей та й утік. Як побачила лисиця, що цвіркуна немає, і кинулися за ним навздогін. А ті мурашки, що лишилися живі, не могли й поворухнутися, бо лисиця повідтоптувала їм ноги. Насилу доповзли вони до дверей, міцно їх зачинили, і більше ніяких гостей вони вже не пускали.